Шановні роботодавці, хтось має це сказати, бо задовбало дивитися на ці вакансії з мільйонним список вимог і гідною зарплатою у вісім тисяч гривень. Окей, я ще розумію, якщо ви пропонуєте людині без досвіду, без освіти мінімалку. Окей, якось це ще в мене в голові може вкладатися. Але якщо ви шукаєте людину з вищою освітою і досвідом роботи, ну то мінімалку їй пропонувати це вже якось трошки нахабно. Треба зрозуміти, що реально усі такі, і для того, аби людина отримала десь цей досвід, який ви так сильно хочете, людина, ймовірно, колись працювала за мінімалку, щоб отримати і до вас прийти з ним. Тому якщо ви хочете досвідчену людину, тим паче з вищою освітою, то будьте, будь ласка, готові платити їй більше набагато, ніж мінімалку. Ну і бажано, якщо чесно, прям ідеально, щоб цього вистачало не тільки на хату і на комуналку, а й поїсти, зараз дуже дорого, насправді, продукти купувати. Ну і одяг треба, і розважитись треба, не тільки ж на роботі весь свій час просиджувати.